Поки фармацевт спала у віддаленій кімнатці, до її аптеки вночі заліз зомбі. Проходя мимо, увидел, что девочка там спит. Ну, решил открыть двери. Ну да, була маска, которую знайшов маска. в мусорке. Маскарадная маска. Как бы она была в кармане ну, и решил не воспользоваться все. Цей зомбі зламав замок, забрав із каси 500 гривень. А щойно взяв мобілку про Вона прокинулася і рвонула з нього маску. Наляканий грабіжник. Утікав вже за кілька годин його затримали. Аптечний маскарад тепер коштуватиме чоловікові восьми років за ґратами. Преступник предполагав, що в поміщенні аптеки ведеться відеосйомка, і селі скрити свою личності, він надів маску. Він потребляє наркотики, Опі. Колется опием, у него зависимость, соответственно, денег не хватает, и чтобы употреблять наркотики, он совершает преступление.